дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі далі в ефірі ТВі Тетяна Чудаківська. Вітаю. З полону звільнено ще чотирьох громадян України, повідомляє прес-служба ес бе у. Таким чином, протягом двох днів з полону вийшли сто п'ятдесят чотири особи. А тим часом у зоні АТО знову лунають постріли та вибухи. Минулої ночі бойовики вісім разів обстріляли позиції української армії. Гатили із мінометів, артилерії та стрілецької зброї. Про це повідомляють у штабі АТО. Добряче дісталося Первомайську. Там сталося бойове зіткнення між терористами і українськими військовими. Незначних атак зазнали Піски, Петровське та Гранітне. У запеклому бою під Маріуполем трагічно загинув боєць Нацгвардії. Хлопцю було усього двадцять.
Із стрілецької зброї бойовики обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Знову активізувалися і безпілотники противника. Їх було помічено в районі населених пунктів Новоселівка, Талаківка, Сартана та Гнутове. Українські військові, всебічно працюючи над відновленням миру на Донбасі, впевнено утримують свої позиції та забезпечують безпеку цивільного населення.
Знову зустрінуться, аби поговорити. У Донецьку сьогодні має пройти засідання координаційного центру за участю українських військових, представників Де Ен Ер і Російської Федерації. Про це повідомив виконувач обов'язків спікера Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. За його словами, хочуть розглянути питання дотримання Мінських угод. Це підтвердив і міністр оборони самопроголошеної Де Ен Ер Володимир Кононов. Очікується, що сторони спробують виробити єдину позицію щодо виходу з конфлікту. Аналогічну зустріч запланували і у Луганську на тридцять перше грудня. До шістдесяти тонн урядової гуманітарної допомоги за добу доставили жителям Донбасу. Про це повідомляють у штабі АТО. Вантажівки привезли людям як харчі, так і теплий одяг і усе, що потрібно для першої допомоги. Нагадаю, за дорученням президента Петра Порошенка гуманітарний вантаж доставили і до Краматорська та Сєвєродонецька. Вантажівки з гуманітаркою з загальною вагою триста двадцять шість тонн містили крупи, цукор, консерви, фрукти і солодощі. Наступний гуманітарний вантаж планується доставити в усі соціальні установи Сходу уже найближчими днями, аби встигнути до новорічних свят.
Я думаю так, что для школы, для детского садика, там тоже детки есть, и тоже будут они с этих продуктов, я думаю, готовить им будут и питаться. Спасибо большое за такую помощь. Мы очень рады. Это новогодний подарок всем жителям нашего поселка.
Необходимо. Люди, вот что, что самое интересное, что будут идти. Идут, идут, идут люди. Есть такие, что там разбомбили, то не работают, работы нет, пенсии нет, зарплат нету, чем-то жить надо. Вот целая категория людей идет. Бомбят, вон маленькая школа, у нас начальная школа, всю разбомбили.
Садик зацепили, клуб новый зацепили, там магазин разбомбили. Бомбят, конечно. Тельманов, вот Тельманов бомбят всегда.
Кризу на сході України реально врегулювати уже наступного року, так вважає очільник російської ем зе ес Сергій Лавров. Він у чергове заявив про необхідність діалогу між сторонами конфлікту. Водночас у Кремлі не хочуть, аби на ці переговори впливали представники країн Заходу. Європейських і американських дипломатів він назвав суфлерами з Брюсселя чи Вашингтона. Водночас у Кремлі заявили, що виступають за продовження діалогу у рамках контактної групи. Понад чотири місяці без ротації. триста п'ятдесят бійців батальйону «Київська Русь» нарешті повернулися додому. Військові, яких на фронті називають «діди», прибули до навчального центру «Десна». Тут на них чекали поранені побратими, рідні та близькі. Як зустрічали легендарний батальйон, бачила Інна Гоголь.
Прапор із підписами усіх бійців роти Мар'янові передав із фронту дядько та взяв із хлопчика обіцянку, що малий приїде його зустрічати. Якщо збереже символ, проїдеться з воїнами в колоні техніки. І обіцянку дотримав. Із Дебальцевого на ротацію повернулись триста п'ятдесят бійців, більшість з них – добровольці, офіцери у відставці. Прибули в Десну на своїй техніці. Родичі і друзі, що зустрічали героїв, чекати, поки батальйон шикуватиметься на плацу, не стали, а натовпом побігли шукати своїх у колоні.
З усіма. Привіт, привіт. Він їде десь, їде.
Зустрічали бійців і поранені побратими, спеціально відпросилися зі шпиталю, приготували хлопцям сюрпризи, випускали сигнальні ракети та повітряні кульки, дарували квіти. Разом з волонтерами навіть спекли каравай.
Героям слава, брат!
Звісно, тільки з усіма. Тільки з усіма.
У зоні АТО бійці перебували понад чотири місяці. Більшість часу на передовій. Нині не скаржаться ані на нестачу техніки, ні на важкі умови на фронті. Кажуть, не вистачало тільки рідних людей поруч.
Внимание, ласки и родных ближе, и бли- быть ближе к родным.
Додому. Рідного дому не вистачає.
Це моя дружина.
Своє отплакали. Слава Богу, вернулися.
Ну, чотири, чотири місяці. Десь так.
Будемо молитися, що закінчилась війна.
Ну,
Зі сходу бійці Київської Русі привезли нових чотирилапих друзів. Знайшли їх поблизу Дебальцевого. Кицька на ім'я Базука жила з військовими в бліндажі, а кота на прізвисько Тунгус залишили господарі, що переїхали із зруйнованого бойовиками міста. Новий дім знайшов і песик «Патріот», який на фронті став для військових бойовим побратимом.
Собака, який йде на вистріл, хто стріляє, Йому до спини. Стрельнув ти, він на те пішов, я бачиш на очах, що до ракетницю пускають, він починає гавкати і кидатися. Собаки умні, їх там багато. Я його заберу з собою, я його не покину ніде.
Як довго відпочиватимуть, бійці не знають. Зізнаються, вдома добре, але вони готові невдовзі повернутися на буремний схід і далі боротися за українську землю. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, TVi.
Україна прокинулася з бюджетом. Після численних перерв та консультацій під ранок депутати таки ухвалили головний фінансовий документ. Законопроект підтримали двісті тридцять три народних обранці. Щоправда, він тимчасовий. Як заявив прем'єр Арсеній Яценюк, п'ятнадцятого лютого бюджет будуть переглядати. У новому році інфляція становитиме тринадцять відсотків, курс сімнадцять гривень за долар. Також депутати внесли зміни до податкового законодавства, скоротили кількість податків та зборів з двадцяти двох до дев'яти. Для легалізації зарплат Верховна Рада знизила ставку єдиного соціального внеску до шістнадцяти відсотків. Проте українцям доведеться платити податок за нерухомість, за квартири площею від шістдесяти квадратів та приватні будинки площею від ста двадцяти квадратних метрів. Розкошелитися доведеться і за імпортні товари. Щоправда, запроваджувати додатковий збір уряд буде після консультацій з європейськими партнерами.
Імпортний збір не поширюється на мазут, імпортний збір не поширюється на вугілля, імпортний збір не поширюється на ліки і імпортний збір не поширюється на медичні вироби для гемодіалізу і онкохворих за переліком, що визначений Кабінетом Міністрів.
Шостий енергоблок Запорізької АЕС знову працює. Його підключили до мережі після аварії. Несправності полагодили, тож тепер станція працює на повну потужність. Нагадаю, у суботу шостий енергоблок Запорізької атомної електростанції зупинився. Спрацював аварійний захист. Утім, викиду радіації не було. І наразі фон навколо електростанції у нормі. Місія ем ве еф приїде в Україну одразу ж після Різдва, восьмого січня. Відповідну заяву відомство розмістило на своєму сайті. Ну а вже до кінця січня фахівці Міжнародного валютного фонду завершать свою роботу у Києві. Тоді і стане ясно, на яку допомогу може розраховувати наша держава. Нагадаю, у квітні ем ве еф схвалив кредитну програму для України на шістнадцять з половиною мільярдів доларів. Перші два транші наша держава вже отримала. Тепер український уряд сподівається об'єднати наступні два транші та отримати їх найближчим часом. У Середземному морі триває рятувальна операція. Там горить пасажирський паром. На борту судна залишається близько ста п'ятдесяти людей. Понад триста уже евакуювали. Кількість загиблих зросла до п'яти людей, повідомляють місцеві ЗМІ. Рятувальну операцію ускладнює погодна, погана погода. Врятованих з корабля везуть до лікарень. Серед пасажирів парома були дві громадянки України. Їх евакуювали ще вчора, невдовзі після того, як пожежа почалась.
А у Тихому океані шукають зниклий авіалайнер. Літак малазійської компанії «Ейразія» пропав з радарів у неділю вранці. Він перестав виходити на зв'язок над Яванським морем, коли летів з Індонезії у Сінгапур. На борту аеробуса було сто шістдесят дві людини. Рятувальники майже не сумніваються, що літак зазнав катастрофи. Повідомляється, що сьогодні у морі було знайдено якісь об'єкти, проте чи є вони уламками літака, невідомо. Протягом ночі кілька суден продовжували пошуки, однак повномасштабна операція відновилася лише зі світанком. З третьої спроби намагатимуться сьогодні обрати президента у Греції. Якщо ім'я голови держави знову не визначать, країну чекають дострокові парламентські вибори. Президента в Греції визначає парламент. Головний кандидат на цю посаду представляє правлячу коаліцію. Однак протягом останніх двох голосувань він не набрав необхідної кількості голосів. Цим планує скористатися опозиція. Противники діючого уряду оголосили, що вже готуються до дострокових виборів. Натомість влада запевняє, що зробить усе, аби не допустити переобрання парламенту. Зігрій своїм серцем солдата. Під таким гаслом у Полтаві проходять благодійні мистецькі ярмарки. На усі гроші, зароблені під час цих торгів, куплять ліки і теплий одяг для українських військових, які через війну на Сході змушені зустрічати новорічні свята далеко від рідної домівки.
До півночі пекла печиво і тістечка, а зранку торгувати на ярмарок. Полтавчанка Оля Фалтинська каже, стояти на морозі не боїться, бо всі зароблені гроші підуть на допомогу українським бійцям.
Печиво виготовляла сама за рецептом з Південного Тіролю, це Італія. М- Мед з горішками також. Для чого? Для того, щоб зібрати гроші для бійців АТО. Е, Гроші збираються на все: на їжу, на речі, на теплі носки, на все.
Таких, як Оля, на ярмарку багато. Серед них і відомі майстри, і волонтери, і просто небайдужі полтавці. На їх столиках і опішнянська кераміка, і картини, і ляльки-мотанки, і різні смаколики. До передноворічного розпродажу підготувались заздалегідь і відповідально, тому краму вистачить на кілька днів торгів.
Ми організували цей благодійний різдвяний ярмарок для того, щоб полтавці мали змогу і придбати щось для себе, зігріти свої оселі приємними подарунками і тим самим допомогти нашим військовим, які зараз на сході захищають нас.
Полтавці не залишаються осторонь. Людей навіть більше, ніж очікували організатори. Хто купує іграшку на новорічну ялинку, хто вибирає картину, а хто смакує тістечками та гарячим чаєм. Кревних на благу справу не шкодують.
Дуже обожнюємо опішнянську кераміку.
І тому, що ми дуже хочемо допомогти всім, чим можемо, хлопцям, які воюють на сході. Бо зараз нам тут холодно, а їм там ще холодніше. Щоб вони відчули наше тепло наших сердець там, і що ми з ними, і що ми їм дуже вдячні за те, що вони захищають нас.
Волонтер Едуард не натішиться, лише кілька годин торгів, а символічна скринька для благодійних пожертв вже вщент заповнена.
В цій скринці зібрані кошти з одного стола. Будуть закуплені медикаменти, теплий одяг і деякі оптичні пристрої для хлопців, які проходять, для полтавців, які проходять службу в зоні АТО.
Благодійний ярмарок у Полтаві торгуватиме до Нового року, а потім відкриється напередодні Різдва. А відразу після свят гуманітарний вантаж відправлять у зону бойових дій.
Ці кошти підуть на батальйон небайдужих, підуть на маскувальні халати для наших бійців, які зараз знаходяться в зоні АТО. Цей халат, що на мені зараз знаходиться, це під конкретно зроблено снайперами руками наших дівчат. Він знаходиться зараз поранений, знаходиться в сумській лікарні. Він виходить з лікарні, він цей маскхалат забирає.
Волонтери обіцяють, святковими днями справа не обмежиться. У Полтаві вже планують наступні благодійні ярмарки, на яких збиратимуть гроші для бійців АТО. Анастасія Бобкова, TVi.
Європа опинилась у владі снігів. Гігантський циклон накрив територію від Парижа до Афін. У Франції на дорогах утворилися багатокілометрові затори. Не краща ситуація і на дорогах Німеччини. У Бельгії сніг створив проблеми не тільки для автотранспорту, а й для залізничного сполучення. Із графіка вибились навіть швидкісні міжнародні потяги. А у центральних і північних районах Великої Британії запроваджено третій за чотирибальною шкалою рівень небезпеки. Очікується, що негода господарюватиме у Європі до Нового року. В Україні також значно погіршуються погодні умови, попереджає гідрометцентр. Сьогодні по усій країні очікуються потужні хуртовини і снігові заноси. На дорогах ожеледиця. Вітер переважно північно-східний з поривами до двадцяти двох метрів на секунду. А у південних і центральних областях до тридцяти метрів. Температура уночі до одинадцяти градусів морозу. На крайньому сході до мінус п'ятнадцяти, вдень три-вісім морозу. У південних областях від нуля до п'яти тепла. Астронавт показав, яка на вигляд Земля із космосу. На відеоролику, змонтованому з фотографій, видно світанки і північні сяйва, ніч на континентах та інші дива, які свідчать про те, що наша планета завжди красива. Астронавт Олександр Герст виклав в інтернет фотографії, зроблені ним за останні півроку з борту ем ка ес. За шість місяців він зробив більше дванадцяти тисяч знімків. Краще з них він змонтував у відеоролик, який, за його словами, розказує про його враження від нашої планети з космосу. Такими були головні події понеділка станом на дванадцяту. Слідкуйте за нашими випусками і будьте у курсі подій.